Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 6 уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основний матеріал попереднього уроку. Алгоритм розв'язку задач. Перше. Проаналізуй фізичний зміст задачі. Друге. Запиши умову задачі в скороченому вигляді. Третє. Визнач, яких даних бракує в задачі та знайди їх у довідкових таблицях. Четверте. Запиши необхідні величини в одиницях Сі. П'яте. У разі потреби виконай креслення. Шосте. Обери чи виведи формулу шуканої фізичної величини. Сьоме. Перевір одиниці шуканої фізичної величини. Восьме. Обчисли значення шуканої фізичної величини. І дев'яте. Оціни отриманий результат, а також раціональність обраного способу розв'язання задачі. Виконаємо завдання 3.1. Жінка набрала з колодязя відро води та пішла додому, рухаючись прямолінійно і рівномірно. З дірки в дні відра кожні 2 секунди капала вода. Пішов дощ, але жінка продовжувала рухатись так само. На схемі зображено сліди від крапель води на землі. Познач сліди від краплин з відра. Враховуючи характер руху, краплини від відра розташуються таким чином, що між ними буде однакова відстань і вони розташуються уздовж прямої лінії. Виконуємо завдання 3.2. Визнач, за якою з наведених формул обчислюється швидкість рівномірно прямолінійного руху. З попередніх уроків ми з вами дізналися, що швидкість рівномірно прямолінійного руху визначається відношенням пройденого шляху до інтервалу часу, за який цей шлях було подолано. Тому із варіантів відповіді правильним є варіант Б. Завдання 3.3. На рисунку зображено спідометр автомобіля під час руху. Визнач ціну поділки шкали та межі вимірювання спідометра, а також швидкість автомобіля. Розглянемо збільшене зображення шкали спідометра. Пригадаємо, як визначається ціна поділки вимірювального приладу. Необхідно на шкалі вимірювального приладу обрати дві сусідні оцифровані поділки та підрахувати кількість поділок між ними. В нашому випадку ми візьмемо значення 20 і 40 км за годину. Підрахуємо кількість поділок між ними. Між ними 4 поділки. Далі ми виконаємо відповідні розрахунки. 40 км за годину мінус 20 км за годину поділимо на 4. Отримуємо, що ціна поділки даного приладу маємо 5 км за годину. Запишемо це значення у наш зошит. Наступне. Визначимо межі вимірювання спідометра. Розглянемо шкалу. Межами вимірювання спідометра є найменше і найбільше значення, яке можна виміряти за допомогою спідометра. В нашому випадку найменше значення це 5 км за годину і найбільше значення це 190 км за годину. І останнє, що нам необхідно визначити по шкалі, це швидкість автомобіля, тобто те значення, яке нам показує в даний момент стрілка.
Врахувавши ціну поділки, яка становить 5 км за годину, ми маємо підписане значення в 160 плюс одна поділка, яка становить 5 км. Таким чином ми маємо покази 165 км. Переходимо до завдання 3.4. Розглянь графік залежності пройденого тілом шляху від часу, на якій із ділянок швидкість найбільша, а на якій найменша. Для визначення найбільшої і найменшої швидкості руху необхідно пригадати, що кут нахилу графіка до осі часу визначається швидкістю руху. Тому, якщо розглянути кожну ділянку даного графіка, ми можемо визначити найбільший кут і найменший. Найбільший кут буде відповідати найбільшій швидкості, а найменший кут буде відповідати найменшій швидкості. Тому, як бачимо, що на ділянці АБ у нас кут найбільший, а на ділянці БЦ кут найменший. Тому правильний варіант відповіді у нас В. Завдання 3.5. Розташуй значення швидкостей руху тіл у порядку збільшення. Для того, щоб порівняти дані швидкості, їх необхідно подати в системних одиницях, тобто в метрах за секунду. Зробимо перетворення. Перетворимо швидкість варіанта А 6 км за хвилину. Відповідно, маємо 100 метрів за секунду. Перетворимо варіант Б 2000 см за секунду. Маємо значення 20 метрів за секунду. Переведемо варіант В 54 км за годину. Маємо 15 метрів за секунду. І переведемо варіант Г 6000 см за хвилину, маємо 1 метр за секунду. І наші варіанти розташуються відповідним чином Г, В, Б, А. Завдання 3.6. Велосипедист рухається прямолінійно і рівномірно. Упиши прямокутники значення пройденого шляху в даний момент часу. Врахувавши характер руху, а саме, що тіло рухається прямолінійно і рівномірно, тобто за однакові інтервали часу тіло здійснює однакове переміщення, ми повинні врахувати, що за перший інтервал часу тіло долає відстань в 3 км. Відповідно, за такий самий інтервал часу тіло здолає також 3 км. Відповідно, наступні інтервали шляху будуть розподілені наступним чином 6, 9 і 12 км. Завдання 4. Наведи приклади рівномірного руху в повсякденному житті. В повсякденному житті ми з вами можемо спостерігати рівномірний рух тіл. Такий рух тіла можуть здійснювати, рухаючись по прямолінійних ділянках шляху з постійною швидкістю. Виконаємо шосте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Нерівномірний рух – механічний рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Друге. Нерівномірний рух – це рух тіла зі змінною швидкістю. Характерною особливістю нерівномірного руху є те, що швидкість тіла змінюється як за напрямом, так і за значенням. Тіло може як пришвидшуватися, так і сповільнюватися.
Виконаємо восьме завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Середня швидкість руху тіла – фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, який пройшло тіло, до інтервалу часу, за який цей шлях було подолано. В середня дорівнює L поділено на T. Середня швидкість вимірюється в метрах за секунду. Дев'яте завдання. Розглянь графік швидкості нерівномірного руху тіла. Використовуючи поданий графік, ми повинні дати відповіді на певні питання. Перше. Охарактеризуй цей рух. Даний рух є нерівномірним. На графіку ми маємо дві ділянки. Перша ділянка – це зміна швидкості від 0 метрів за секунду до 0,6 метрів за секунду. І друга ділянка, яка розташована горизонтально і паралельно до осі часу, вона відповідає рухові з постійною швидкістю 0,6 метра за секунду. Тому перша ділянка – це є нерівномірний рух, швидкість тіла змінилася від 0 до 0,6 метра, а друга ділянка – це рівномірний рух, тіло рухається швидкістю 0,6 метра. Друге. Визнач за графіком шлях, який пройшло тіло за 9 секунд. Пригадай графічний спосіб. Перш ніж ми перейдемо до визначення шляху, розглянемо вісь часу та відкладемо відповідні точки часу, які ми будемо з вами використовувати. По-перше, визначимося з одиничним відрізком для часу. Дві клітинки у нас відповідають одній секунді. Там, де графік у нас переходить з ділянки 1 в ділянку 2, відповідне значення часу становить 3 секунди. І в нашій умові просять визначити пройдений шлях за 9 секунд, і в даному випадку це точка, яка відповідає 9 секундам. Щоб визначити пройдений шлях, використовуючи графічний спосіб, ми повинні пригадати, що пройдений шлях відповідає площі фігури, яка знаходиться під графіком швидкості. Розглянемо простір під графіком і розіб'ємо його на елементарні фігури. Перша фігура у нас отримується з точки, де ділянка 1 переходить в ділянку 2, і ця точка відповідає часу 3 секунди. Друга точка відповідає 9 секундам, і при цьому ми маємо прямокутник. Таким чином, врахувавши, що пройдений шлях дорівнює площі фігури, яка у нас отримується під графіком швидкості, ми можемо визначити площу нашого прямокутного трикутника і також визначити площу прямокутника. Відповідно, отримане значення вже представити як пройдений шлях для даного тіла. Перше, що ми зробимо, ми визначимо площу прямокутного трикутника. Для цього нам необхідно сторону А помножити на сторону Б і поділити на 2.
Значення сторін ми будемо брати в умовних одиницях, тобто якщо ми маємо значення 3 і маємо значення 0,6 без одиниць вимірювання, тому що нам необхідно отримати значення площі, а вже потім його конвертувати вже відповідно в пройдений шлях. Тому підставимо значення наших сторін, тобто значення, яке відповідає стороні, яка становить 3, і в даному випадку оця сторона у нас становить 0,6. Маємо відповідно площу нашого трикутника 0,9. Щоб визначити площу прямокутника, нам необхідно сторону А помножити на сторону Б. В даному випадку одна із сторін у нас залишиться 0,6, а інша у нас буде дорівнювати 6 секундам, тому що 9 мінус 3. Таким чином, підставивши значення, ми отримуємо 3,6. Загальна ж площа нашої фігури буде складатися з суми площі трикутника і площі прямокутника і становиться 4,5. Врахувавши, що площа даної фігури дорівнює відповідно пройденому шляху, таким чином ми можемо записати, що пройдений шлях даного тіла становить 4,5 метра відповідно. Наступне: обчисли середню швидкість руху тіла за 9 секунд. Для визначення середньої швидкості руху нам необхідно знати весь шлях. В даному випадку він становить 4,5 метра. І необхідно знати час. В даному випадку він заданий і становить 9 секунд. І для того, щоб визначити середню швидкість руху, нам необхідно весь шлях поділити на весь час. Підставимо дані значення і ми отримуємо, що середня швидкість руху даного тіла становить 0,5 метра за секунду. Слідуюче питання. Тіло весь шлях рухатиметься рівномірно зі швидкістю, що дорівнює обчисленій середній швидкості. За який час тіло подолає той самий шлях? Тіло подолає той самий шлях за 9 секунд, так як швидкість середня визначає швидкість, з якою тіло повинно рухатись рівномірно, щоб пройти ту ж саму відстань за той самий час. Тому в даному випадку відповіддю є 9 секунд. Виконаємо 10 завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Середня швидкість руху показує, з якою швидкістю має рухатися рівномірно тіло, щоб подолати певну відстань за той самий час, що й під час нерівномірного руху. Виконаємо 11 завдання. Розглянь графік швидкості нерівномірного руху певного тіла та виконай завдання. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Перш ніж записувати пропущені слова, проаналізуємо відповідно графік та визначимося значеннями швидкостей для відповідних ділянок. Визначимо одиничний відрізок для осі, на якій відкладається у нас значення швидкості. Як бачимо, значення 54 метра за секунду відповідає трьом клітинкам.
Тоді у нас одна клітинка буде відповідати 18 метрам за секунду, так як 54 розділити на 3 буде 18. І по осі часу одна клітинка у нас відповідає 1 годині, так як 5 клітинок – це 5 годин. Таким чином, швидкості, які відповідають нашим ділянкам, будуть наступні. Для першої ділянки це буде 72 метри за секунду, а для другої 108 метрів за секунду. Тепер, з'ясувавши всі основні моменти стосовно графіка, ми можемо прочитати та записати пропущений текст. На початку спостереження швидкість руху тіла дорівнювала 72 метри за секунду. Далі вона не змінювалася протягом 2 годин. Після цього швидкість збільшилася до 108 метрів за секунду і була постійною протягом 3 годин. Щоб записати пропущений текст у слідуючій частині, нам необхідно провести деякі нескладні розрахунки. Відповідно, розрахувати пройдений шлях для першої ділянки і пройдений шлях для другої ділянки. Проведемо розрахунки та впишемо пропущене. Проведемо розрахунки пройденого шляху для меншої швидкості, тобто для швидкості 72 метри за секунду. Для цього необхідно значення швидкості помножити на час руху на цій ділянці. За графіком ми встановили, що час руху цією ділянкою становить 2 години або ж 7200 секунд. Зробивши відповідні дії, ми отримуємо значення пройденого шляху, яке становить 518,4 км. Запишемо це значення у наше речення. Наступний розрахунок ми зробимо для визначення пройденого шляху для швидкості 108 метрів за секунду. Для цього значення швидкості помножимо на інтервал часу, впродовж якого ця швидкість зберігалася. За графіком у нас це відповідає 3 годинам або ж 10 800 секундам. Зробивши відповідні розрахунки, ми отримуємо, що пройдений шлях для цієї ділянки становить 1 166 400 метрів. Запишемо це значення у наш текст. Також проведемо розрахунки пройденого шляху за весь час руху. Для цього необхідно пройдений шлях з малою швидкістю додати до пройденого шляху з більшою швидкістю. Тобто додати наші пройдені шляхи і отримуємо відповідне значення 1684,8 км. Запишемо це значення у наш текст. І останній розрахунок, який нам необхідно виконати, це визначення середньої швидкості руху. Для цього весь пройдений шлях необхідно розділити на весь час руху. В нашому випадку пройдений весь шлях становить 1 684 400 метрів, а час руху становить 18 тисяч секунд. Тим самим ми отримуємо середнє значення швидкості, яке становить 93,6 метрів за секунду. Запишемо це значення в текст. Прочитаємо отриманий текст. З меншою за модулем швидкістю тіло подолало 518,4 км, а з більшою швидкістю 1 166 400 метрів. За весь час руху тіло подолало 1684,8 км.
Середня швидкість руху дорівнює 93,6 метрів за секунду. Слідуючий пункт 11 завдання побудуй графік залежності пройденого тілом шляху від часу, використавши відповідні дані, отримані з попереднього графіку. Для побудови графіка залежності пройденого шляху від часу виберемо систему координат. Проградуємо відповідні осі. Для осі часу візьмемо масштаб дві клітинки, які будуть відповідати одній годині. Для пройденого шляху одна клітинка буде відповідати 100 км. Визначимося з нашими ділянками. Для першої ділянки ми встановили, що тіло подолало відстань 518,4 км за 2 години. Визначимося з даною точкою на координатній площині. Для другої ділянки ми встановили, що тіло подолало відстань 1166,4 км за 3 години. Але необхідно врахувати, що воно вже було віддалене від початку координат на відстань 518,4 км. Тому точка, яка відповідає нашому графіку, буде лежати відповідно в точці, яка становить координату 1684,8 км. Відповідно, маємо наступний графік. Завдання 12. Розв'яжи задачу. Велосипедист рухався протягом 10 хвилин зі швидкістю 54 км за годину, а потім ще 20 хвилин зі швидкістю 10 метрів за секунду. Обчисли середню швидкість руху велосипедиста. Пам'ятаємо, що розв'язок фізичних задач підпорядковується відповідному алгоритму, тому виконаємо кроки нашого алгоритма. Перший крок – це запис скороченого дано. Дано ми запишемо значення часу 10 хвилин, позначимо його як Т1, і відповідно з несистемних одиниць хвилин ми переведемо в системні. Відповідно, зробивши математичні дії, 10 помноживши на 60, ми отримуємо 600 секунд. Далі запишемо значення швидкості 54 км за годину. Позначимо її як V1, так як вона відповідає часу Т1. І зробимо переведення з кілометрів за годину в метри за секунду, виконавши відповідні математичні дії. Маємо значення 15 метрів за секунду. Наступний інтервал часу 20 хвилин ми позначимо як Т2. Знову ж таки, необхідно перевести в системні одиниці, і ми будемо мати 1200 секунд. Швидкість 10 метрів за секунду ми запишемо як V2. Знайти нам необхідно середню швидкість. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що середня швидкість визначається як сума всіх інтервалів шляху до суми всіх інтервалів часу. Тому з умови задачі ми маємо з вами інтервали часу, але у нас не задані безпосередньо інтервали шляху. Але врахувавши, що між цими трьома величинами, шляхом, часом і швидкістю є зв'язок, який виражається в формулі швидкості, ми можемо з легкістю виразити і визначити відповідно пройдений шлях на першій ділянці і пройдений шлях на другій ділянці, підставивши відповідне значення швидкості і часу. Таким чином, пройдений шлях на першій ділянці буде визначатися добутком швидкості 15 метрів за секунду і часу 600 секунд, тим самим ми маємо пройдений шлях 9000 метрів. А для ділянки L2 ми будемо мати пройдений шлях, який становить 12 тисяч метрів. Підставивши відповідні значення у першу формулу, відповідне значення пройденого шляху L1 і L2 і відповідне значення часу, ми отримаємо, що середня швидкість приблизно дорівнює 11,7 метрів за секунду. Це і є нашою відповіддю. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер 6, сторінка 2.8 першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!